Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу подякувати тим дівчаткам, котрі вітали мене з днем народження. Дякую всім, хто привітав. І в мене така несподіванка є. Значить, отримала я посилочку. Прислали мені на день народження посилочку, що в ній, не знаю. Хто прислав, звісно, я не знала, тепер же я узнала, але добро дали мені показати, але не казати хто. Таинственный незнакомец, можна так сказати. Так що дали добро показати. Ну, хто не схотіли, щоб я афішувала. Так що будемо зараз з вами дивитися, що мені прислало. Я теж так люблю посилати посилочки. Не одному я вже так посилала, без предупреждення, як ти казав, чи без попередження. І знаючи, якщо є номер телефона, допустим, я по номеру телефона можу відправити новою почтою кому це. І є такі, що є там, допустим, адреса, теж, хоч і свої знайомі, теж буває таке, що, ну, посилка сюрприз. Так само це і в мене вийшла посилочка сюрприз. І так будемо зараз проводити розпаковочку. Що тут, не знаю, не буду казати. Ну, будемо дивитися. Тільки що поїхала, получила її. І будемо її дивитися. Звісно, приємно і посилати посилки, приємно і получати. Що тут є? Що тут є? Я скажу, що тут є. Бумага. В пакеті щось тут є. Порожнє от столом. О. Людина старалася, щось прислала мені. В пакеті ще один пакет. А що в цьому пакеті, не знаю. Щось м'ягесеньке. Щось гарнесеньке. Боже. Боже, а що це таке? Зав'язане, прив'язане. Стіл чистий, так що витертий, не переживайте, все тут чинарю. Застилати нічого не застилала. Ну, це я догадуюсь, це жилетка.
Ух ти. Ух ти. Класненько. Класненько. Жилеточка. Все как в лучших домах Лондона. Ось така. Може, погано й видно. О. З капюшончиком таким. Капюшончик. Так, приміряли, все нормально. Дякую велике. Велике дякую, звісно. Приємно. Приємно, дуже приємно. Ага. І там ще щось трошки є. І там ще щось є. Положимо сюди. Ого. Що є? Не знаю, що є. Ну, цукерки. Трошки цукерок там є. Нічого страшного. Це такі цукерочки. Гарненькі, добренькі. Такі. Ось, всі знають, що це таке батончики. Ой, упало. Ну, а це, я думаю, що. Ага. Ось така туніка. Плаття туніка. Красиве, конечно. Симпатичне платтячко. Ну, міряти не буду я. Я бачу, що воно підійде, все нормально. Все хорошо буде. Так що дуже мені приємно. Дякую за подаруночок. Бажаю вам, цій людині, хто прислав мені цей подаруночок, бажаю міцного здоров'я, благополуччя, добробуту і якнайскорішої перемоги нам.
Так що ось так. Дякую за все. Було приємно. Так що ось такий невеличкий, невеличкий сюрприз подаруночок мені прислали. Дуже, я ж кажу, приємно, здивована, звісно, я знаю, я вже з цією людиною здзвонювалася, тому що мені ж прийшло на нову почту. Той там номер телефона був, я подзвонила. Звісно, у нас там трошки, ну, був такий приятний розговор. Мені сподобалося з цією людиною спілкуватися, так що дякую дуже велике. Так що ось отакий подаруночок мені прийшов до дня народження. Невеличкий, скромний, звісно, він не дешевий, я знаю, тому що по теперішніх цінах це дуже, той, ну, дуже, дуже приємно. Так що дуже. Я дуже довольна, дуже приємно, так що велике дякую. Хай все буде добре. Всім до побачення, до нових відео.